Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. І сьогодні у нас на надходження Renault Trafic пасажирський 2016 року, 1,6 дизель, бітурбо на 140 кінських сил, на механічній коробці передач, на передньому приводі. Автомобіль був пригнаний з Європи у 2021 році. Наразі має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі передніх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, є штатна мультимедіа, кондиціонер. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на літній резині. Ось так виглядає багажне відділення. В цьому авто 6 місць. Дуже просторе. Є також фаркоп, є задні парктроники. І сидіння ми маємо ззаду. Друзі, придбати даний автомобіль ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на дане авто буде складати 14 890 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.